Дефіцит магнію, кальцію, вітаміну Б, С і Д – нестачу цих вітамінів людський організм найчастіше відчуває саме узимку. Організм зазнає стресу від холоду, нестачі руху та сонячного світла. Отримати корисні мікроелементи можна із свіжих овочів та фруктів, та зробити це взимку набагато складніше. Ну, але якщо немає можливості забезпечити організм корисним кальцієм, магнієм та цинком з яблук, буряків, огірків чи мандарин, то заповнити нестачу цих поживних елементів можна, приймаючи сертифіковані вітаміни, попередньо порадившись із лікарем.
Недостатність вітаміну Б, С і Д, особливо взимку, поширена проблема серед дорослих та дітей. Недостатність сонячного світла, овочів та фруктів, похолодання – основні причини дефіциту вітамінів. І аби допомогти своєму організму, люди шукають замінники – полівітаміни.
Зимовий період попит на вітаміни більше зріс. В зв'язку з тим, що почала захворюваність на застудні захворювання, і пацієнти часто просять, щоб порекомендувати якийсь комплекс вітамінів або конкретно якийсь вітамін. Ми можемо рекомендувати в аптеці по таких симптомах, як втомлюваність швидка, сонливість, часта застуда. Ми можемо рекомендувати вітамін С в профілактичній дозі, також вітамін Д.
Природні поживні мікроелементи, які містяться в яблуках, моркві, огірках та капусті, допомагають роботі серця та регулюють рівень холестерину. Частину вітамінів організм виробляє сам, але більшість з них ми вживаємо разом з їжею. Вітаміни напряму впливають на імунну, серцево-судинну, нервову системи організму.
Функції вітамінів, якщо взяти загалом, вони беруть участь в підтримці імунітету, підтримка здоров'я нігтів, шкіри, волосся і також відіграють певну роль в процесі обміну речовин. В основному передозування проявляється, як і передозування будь-якою лікарською речовиною, це нудота і блювання.
Більшість вітамінів в організм людини надходять саме з їжею. Мікроелементи знаходяться в максимально активних формах, тому і засвоюються набагато краще. Так, взимку фахівці рекомендують ще активніше вживати сезонні фрукти та овочі, цитрусові та капусту, які містять вітамін С, моркву та огірки з вітаміном А.
Вітаміни ми можемо отримати від звичайних продуктів. І якщо ми інтуїтивно приходимо в магазин і ми відчуваємо, що нам хочеться того чи іншого продукту, особливо це ж в фруктах більше вітамінів, да, то ми маємо обрати саме ті фрукти, які нам відгукуються зсередини.
Аби визначити, чи потрібні вам додаткові вітаміни, людина повинна здати аналіз, після чого потрібно з результатами прийти до лікаря, який індивідуально підбере вітамінний комплекс. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворушак, телеканал Вінниччина.